Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як правильно обирати пазли для дітей. Ця тема дуже активна для тих людей, в яких ще діти дуже маленькі, або якщо дітей ще немає, а треба купити якийсь подарунок. Так от, пазли починаємо складати з 2 років. На що звертати увагу? Звертаємо увагу на те, щоб вони були великого розміру. Тобто, щоб дитина могла, якщо це в 2 роки, добре його взяти, цей пазл. Щоб деталей було від 2 і далі збільшується. Тому що спочатку дитину треба навчити, що ось у нас одна частинка і ось друга, і разом у нас буде малюночок. Далі нам потрібно, щоб малюнок був чіткий, щоб дитина розуміла, що там намальовано. Тому, якщо дитина захоплюється, наприклад, мультфільмами, обирайте відповідної тематики. Не беріть ті теми, з якими дитина ще не знайома. Да? Далі, якщо це вже більш старший вік, то деталі у нас збільшуються. Да? Тобто ось у нас вже на 3 деталі. Знов повинен бути цупкий, тобто, щоб дитина не відкусила, не зламала, все повинно бути цупким. Також повинен бути чіткий малюнок. І бажано спочатку, щоб там був один герой. Ну, тобто не багато деталей, а щоб дитина могла зосередитись саме на збиранні пазлу з цим героєм. Проговорюємо, так, хто тут, що ми бачимо, скільки деталей. Наступне у нас 4 частинки, так? Вже у нас ось лисичка. Теж цупкий. Здебільшого є прямо ось в мене набір, коли йде від 4 деталей і далі, і далі, далі кожна тваринка збільшується кількість деталей. Знов цупкий, чіткий малюнок, достатньо великого розміру, щоб дитина могла добре взяти. Далі у нас йде 5. Зараз я вам покажу, що у нас тут на 5 деталей є. Це такий набір в мене. Ой, голова відпала. Ось у нас на 5 деталей. Це у нас лось, так? Це у нас лісові мешканці. Ось, на 5 деталей. Знов доволі такі великий розмір, так? Поділено дуже добре. Тобто у нас роги окремо, що ми знаємо, що у нас роги на голові, а не на хвостику, так? Що дитині пояснюємо, ось у нас починаємо, там, наприклад, голова, що на голові є роги, далі внизу у нас що тулуб. Тобто ми, крім цього, що ми складаємо, розвиваємо дрібну моторику, як я вже пост раніше робила, то ми згадуємо ще частини тіла тварини. І останнє в мене тут є в цьому наборі, це було на 6 деталей. Ось такий єнот у нас.
На 6. Знов цупкий, чітко намальований. Ви звернули увагу, да, що тут є маленькі деталі окремо, да, але здебільшого увага звертається саме на малюнок той, що збирає дитина. Коли дитина вже зможе збирати малюнок окремо, там, де один герой, ви можете вводити там, де буде два герої, і поступово збільшувати, адже ми повинні працювати на результат. Тобто нам треба, щоб дитина в подальшому самостійно збирала ці пазли. І так як я знаю, що багато хто із дорослих полюбляє збирати пазли, то я знаю навіть сім'ї, в яких вони купляють великі пазли і залучають дітей до збирання цих пазлів. Тобто така сімейна традиція. Дякую вам за увагу, сподіваюся, інформація цікава і до нових цікавих зустрічей!